Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion та Esmara. Є різних розмірів та різних забарвлень. Матеріал бавовна. Розмір від S до L. В лоті сукні буде чотири одиниці, кофти п'ять одиниць та кардигани чотири одиниці. В лоті всього тринадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сорок гривень. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.